Аналітики, яку ми почуємо від керівника громадської організації «Центр стратегічних комунікацій «Форум» та політолога Валерія Димова. Пане Валерію, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава, ворогам смерть. Добрий день.
Отож, будемо говорити безпосередньо про стан справ на Росії, а перед тим, звичайно, про те, що в Сполучених Штатах закликали, що, щоб союзники купували більше зброї для України. Принаймні про це сказав голова Пентагону Піт Гегсет. Власне, про це він заявив у спільному виступі із Макроном Рютте перед, з Марком Рютте перед зустріччю міністрів оборони країн НАТО в Брюсселі. Далі його пряма цитата. «Хочу відзначити, це історичний момент і для багатьох інших речей, які відбуваються завдяки тому, що президент зміг зробити в Газі і на усьому Близькому Сході. Я думаю, що світ бачить, що ми маємо президента миру, який прагне цього миру, підтримуючи тих, хто стоїть разом із Сполученими Штатами і виступає за мир. Саме це ми побачили там. Я сподіваюся, що ми зможемо побачити це саме в Україні. Отже, це є фокусом наших зусиль», сказав Гегсет. Власне, зрозуміло, що, знову ж таки, якби дійсно Штати, на мою думку, в принципі, особисто, та дійсно хотіли зробити якісь дієві кроки, просили би фінансування безпосередньо від Європейського Союзу, на вашу думку? Чи це вже, в принципі, стала річ і, знову ж таки, аби Європейський Союз виділяв гроші, і слава Богу, що Сполучені Штати її продають?
Ну, <clears throat> ну, звичайно, ми би хотіли, щоб і гроші, і зброя йшли від Європи, і від США. Ну, але маємо, що маємо. Ситуація набагато краще. Той самий Піт Гегсет, він собі стратегічного радника Елбріджа Колбі підбрав під задачу швидко припинити війну. <clears throat> А швидко припинити війну вважалося, а, треба натиснути на Україну, щоб вона там далі не рипалася, тому що Україна і так програла, як вони вважали. А, значить, треба домовлятися з тими, хто е, ну, перемагає, вони мають виставати умови щодо миру. Ну, така була доктрина у Трампа, у Піта Гегсета. Тричі вони припиняли постачання нам зброю. Ну, точно ж не для того, щоб, <laughs> щоб європейці її закуповували. Ні, вони так вважали. От у вас немає е, козирів. Пам'ятаєте слова е, Трампа? У європейців немає козирів. Вони тоді хотіли домовлятися, щоб російський газ під виглядом американського потім йшов до Європи. Ну, у Європи немає козирів. Ну, ви ж не платите за, <clears throat> за, за свою безпеку. Ну, власне, частково так і було. Європа отримувала протягом десятиріч дешеві енергоносії з Росії. Дешеві, але це, знаєте, їх посадили на голочку. Тобто, фактично, всі їхні еліти не могли спригнути, тому що тоді би виникали ті проблеми там на тих підприємствах і таке інше, і громадяни би знову би голосували би за тих, хто хоче торгувати з Росією. А за безпеку власну вони не хотіли платити. Ну, ми ж маємо е, реально речі, е, ми пам'ятаємо всі ці розмови, коли ми говоримо про те, що, значить, там Угорщина висуває умови щодо членства НАТО Швеції, ну, я перепрошую, а хто ти така, Угорщина? Бо НАТО – це США. Ну, Угорщина ж не збирається воювати, значить, за, за Швецію, да, от, як за країну НАТО. Не в тому ж були аргументи. Ні, європейці вважали, що за них будуть воювати США. Угорці не збиралися воювати за Швецію, за Словаччину, за німців. Німці не збиралися воювати за хорватів, хорвати не збиралися взагалі воювати за невідомі їм там, значить, і, і історично навіть не дуже приємні в них є спогади про ту саму Угорщину, наприклад, або Австрію. Так? Ну, таким чином вже воно відбувалося. Всі вважали, що будуть воювати за них США. А коли США говорили, щоб Україна стала членом НАТО, наприклад, або отримала П Д Ч при Буші, пам'ятаєте, як Буша молодшого мочили і в Україні в тому числі, ха-ха, який він там недолугий, ха-ха, кульгава качка. Значить, а от е, Обама, який перезавантажив, значить, з Росією стосунки а, і отримав ні, ні, ні за що премію миру, я точно кажу, ні за що Обама отримав премію миру. Я погоджуюсь з Трампом, навіть за того до Трампа я казав про Обаму. Ой, який він мімічний, в нього Мішель Обама, які костюмчики вдягає. Ну так у нас, у нас було. А Буша мочили, Угорщина мочила, мочили німці, мочили французи, які не, ви, не виділяли гроші на власну оборону, але чомусь вони вимагали, щоб США, значить, йшло в них на поводу стосовно отримання П Д Ч України. Перепрошую історичні екскурси, але все треба комусь зараз за, значить, вигрібати за щось, і за це треба платити. Ну, вважають виборці Трампа. Тому так, з одного боку, ми би хотіли, щоб американці нам також разом з європейцями продавали зброю. Ну, але, е, перепрошую, ну, так вважають, е, так не вважають, наприклад, Трампа і його виборці. Тому е, маємо того Трампа, е, іншого в мене для нас з вами немає. Але з іншого боку, європейці ж під тиском Трампа виділяють ці п'ять відсотків на власну безпеку. Раніше вони навіть два не виділяли. Іспанія, член НАТО, правильно запитує Трамп, а чого ти гроші не виділяєш на власну безпеку? Ну, ти ж маєш на свою безпеку виділяти гроші. Ні, а там, значить, Санчес розповідає, у нас високі соціальні гарантії. За чий рахунок банкет у вас високі соціальні гарантії? Бо американці виділяли гроші на вашу безпеку, а ви їх не виділяли на свою безпеку. Тому е, вони виділяють п'ять відсотків, і з цих п'яти відсотків є три е, з половиною, які йдуть туди вже безпосередньо на НАТО, а півтора-два будуть йти е, до, до зброї на Україну, тому що не потрібно стільки, наприклад, е, грошей у тієї самої Канади, Ліхтенштейн, е, Люксембург, е, інші країни Які, ну, не мають такої чисельної армії, та сама Швеція, та сама Фінляндія, Норвегія, зрештою, яка за рахунок високих цін на нафту має багато грошей, як вважають США. Ну і ми також знаємо рівень достатків, наприклад, і рівень життя в тій самій Норвегії. Ми вдячні всім країнам і всім народам, і всім громадянам цих країн, які виділяють нам гроші, зброю, допомогу. Але я відповідав на ваше запитання так довго, ну, склалося так, що тепер в нас є програма PURL, значить, вони гроші, за ці гроші закуповують американцям зброю, і е, ця зброя йде до НАТО, а НАТО допомагає словами Піта Гегсета, який ще донедавно в парламенті як вуш на вилах крутився, не знаючи, як відповідати на ті запитання, які ми зараз тут ставимо, не даючи нам зброю тричі, припиняючи сьогодні, говорить, що це класна допомога наших європейських партнерів Україні, яка бореться і яка стоїть разом з США. Ну, ми змінили, це Збройні Сили України, і Україна змінила е, Піта Гегсета, змінила підтрим... тих, хто підтримує Трампа. Республіканці зараз більше, ніж демократи, нагадую останнє опитування, хочуть допомагати Україні зброєю, хочуть обкладати санкціями Росію. Ну, вони не можуть. Ми з вами, пам'ятаєте, з січня місяця говоримо, що Трамп може змінити все, що завгодно, але не може відмінити виборів і американського громадянина, як би, можливо, комусь в його оточенні цього не хотілося. Республіканці, електорат Трампа вимагає, щоб Україні допомагали зброєю. Вони вважають, що за цю зброю мають платити європейські країни, європейські країни платять як за власну безпеку, тому що Україна бореться не тільки за себе, а й за Європу, в тому числі і за США, як лідера цієї євроатлантичної цивілізації. Дайте грошей, дайте зброю, а, і е, поразка Росії має бути не проблемою, як завжди я казав, а можливостями і навіть, ну, вигідною. Оце треба пояснювати Трампові, якщо вже він так любить продавати за гроші е, власну е, політичну, е, власне політичне лідерство. Поразка Росії має бути вигідною. Ми переможемо і, перепрошую, розділимо.
Власне, під час свого піднесеного виступу в ізраїльському, власне, Кнесеті президент США Дональд Трамп чітко заявив, наступним його пріоритетом стане досягнення миру в Україні. Втім, мир в Україні нині здається далі, ніж будь-коли відтоді, як Трамп прийшов до влади. Принаймні про це повідомляють в Сі Ен Ен. Власне, єдиним уроком, який міг би засвоїти Трамп, є те, що сила може перемогти, що Сполучені Штати все ще спроможні нав'язати умови завдяки своїй могутності. Власне, і різницею також тут описується в даній статті. Першою головною різницею те, що Ізраїлі Трампу вдалося переконати союзника, який військово залежить від Сполучених Штатів Америки, зупинити жорстку війну, що викликала майже всесвітнє засудження. Натомість Росія, історичний опонент Сполучених Штатів Америки, що спирається на їхнього головного супротивника, власне, це суперника, це Китай.
Дійсно, ну ми про це всі знаємо, в принципі, і ми це все розуміємо. І, власне, якщо дійсно зараз для Трампа Україна стане все ж таки пріоритетним питанням, принаймні в питаннях зовнішньої політики, не будемо говорити за внутрішні, та що готовий для цього зробити Трамп? Ми зараз чуємо за томагавки, ми зараз чуємо там за якісь санкції і так далі. Але чи дійсно, на вашу думку, от Трамп на крилах от того такого переможного, знаєте, шлейфу ще від е, вирішення цього питання, та зможе дійсно наважитися, незважаючи на погрози Медведєва про ядерну зброю, ядерну війну і так далі, все ж таки надати Україні цю зброю?
Ну, перше, надасть, якщо вже коротко відповісти на ваше запитання. По-друге, він спробує надати невелику кількість. Не тому, що він е, такий от Трамп, да, е, а тому, що Трамп хоче е, в тому числі контролювати Україну. Тому що коли ми говоримо слово «мир», і коли різні газети говорять про те, що, значить, це воно набагато далі стало за, значить, за каденції Трампа, у мене виникає запитання, а який мир і на яких умовах? Нагадаю, що той мир, який Трамп з Путіним міг, значить, вирішити, він нас з вами не задовольняв. І я про це однозначно і, і, і давно говорив. Мало того, я хочу вам сказати, що Путін е, параноїк і, і, і ідіот, тому що той мир, на який він міг погодився, погодитись, він був набагато кращим для нього і набагато гірший для нас. І нас би примусили, я про це говорив, нас би примусили підписувати такого роду речі, спробую відмовитись, коли Путін з Трампом піднімає руку, коли ми залежимо від американської зброї і її можуть навіть за європейські гроші нам не продавати. Таке могло бути. Ми просто боро... Слово просто не, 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 тут не, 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 не слушне, недоцільне. Ми боролися і тому ми не погоджувалися на такого роду умови. Але тиснули спочатку на нас. Пам'ятаєте ці речі? Ви там, значить, домовляєтеся, ви там, значить, е, там не такі, ви там, значить, е, винні в тому, що почалося. Пам'ятаєте, це ж звучало. Е, той самий Віткофф, якого дуже хвалить Трамп за цю угоду там по газі і таке інше, він же говорив, ну, треба, значить, територіальні поступки. Ну, з самого початку говорили, що ми маємо, тільки говорили, що ми маємо там, чим поступитися. Мало того, Віткофф, Віткоффу в голові було, тому Путін там не віяв, що отак Україна програє, нехай погоджується на те, інакше, значить, вони втратять все. І так вони говорили, і Рубіо, і Джей Ді Венс, пам'ятаєте ці заяви, ми їх з вами обговорювали, що ми зберегли Україні суверенітет. Дякую, в яких обмеж, в яких обсягах. І що це буде суверенітет, якщо ви будете, значить, нам його обмежувати? Ми, Росія погодилася на гарантії. Які гарантії? Тобто Росія буде з Трампом нам давати гарантії, але зрозуміло, що у нас там в цих гарантіях немає. І в будь-який момент можна буде нас звинуватити в тому, що ми там щось зруйнували або не того обрали. Ну так, таким чином би все це відбувалося. І летіли безпілотники путінські, а Віткофф казав, це не, не путінські, тому що він сказав мені, що вони не будуть летіти. Тобто всі вірили Путіну, ніхто не вірив нам. Такий мир нас не задовольняв.
І той мир дійсно став набагато далі. А Путін, ідіот, не погодився, він хотів більше, тому що він не міг зупинити цю війну. Ми про це з вами також говорили, шановні глядачі наші можуть подивитися в Гуглі. Путін не погодився на той мир, тому що він вважав, що він отримує все, тиснувши на нас на фронті, тероризуючи українських громадян тим, значить, тими ударами по е, дитячих лікарнях, яких ніхто не помічав від Нарендра Моді до того самого Гутерреша, який дьосна цілувався з тим самим Путіним. Трамп казав, що він добре розуміє Путіна, він так само робив би, щоб залишатися за столом перемовин. Пам'ятаєте всі речі після удара по Сумах і по Кривому Рогу? І тиснуло нас е, через Віткофа і Трампа. Давайте домовлятися, інакше буде гірше. От такі у нас були мирні перемовини. От до такого миру нас схиляли. Да, цей мир став далі. А хто його посунув туди? Ми, Збройні Сили України і громадяни, небайдужі громадяни України. От тому дійсно така ситуація. І Трамп вперше почав говорити, що Україна може відновити територіальну цілісність дев'яносто першого року, не двадцять другого, увага! Не обмін наших територій на наші території. Не те, що ми маємо поступитися е, слов'янсько-краматорською агломерацією, на яку треба було Путіну би покласти ще сотні тисяч цього м'яса, і отримав випалені посадки, і отримав би зруйновані міста, а він хотів це отримати в вигляді і мобілізаційного ресурсу п'ятдесят тисяч е, молодих е, чоловіків, е, і готові незруйновані міста, і далі, далі висувати нам умови, бо е, тероризуючи нас можливими потенційними атаками. Ну, таким чином, е, це ще було недавно, два місяці тому, три місяці тому. Трамп сказав, що ми відновимо територіальну цілісність, Росія програє. Як це вплинуло навіть в світі? Я вже казав, що тепер польський пілот, який буде летіти за літаком, за штурвалом літака, він не буде думати, бо згадає, значить, що там буде, значить, як поставиться його уряд, як поставиться НАТО, як поставиться той Трамп, який вважав, що Україна програє. Він згадає свого е, діда, офіцера, розстріляного під Катиню разом з десятками тисяч польських офіцерів. Він згадає прадіда, е, прапрадіда, який мочив Будьонова в двадцятому році Віслі, значить, чудо на Віслі. Він згадає свого пра-пра-пра-пра-прадіда, який разом з Костюшком, значить, рятував Польщу від е, того, що Росія ділила її разом з прусаками. Ну, таким чином все це відбувається. Тобто навіть слова Трампа, вони мають такий позитивний вплив. В Газу Путіна не запросили. Путін ще донедавна розповідав про те, що, значить, ми можемо отам, домовлятися з нами отам, домовлятися отам. Оце було багатополярний світ в уявленні Путіна. Сьогодні Путіна не було там, де насправді Росія була завжди. Протягом двохсот-трьохсот років, двохсот точно Росія була, вирішувала питання на Закавказзі. А сьогодні Вірменія, Азербайджан вирішують питання без Путіна. От на що поміняв Путін насправді те, що він, е, значить, вважав миром на тих умовах, які він буде виділяти. Всі ці е, зруйновані значить, міста, які вони тимчасово окупували. Ось насправді, що вони заплатили. Вони заплатили своїм впливом, і Трамп це прекрасно бачить. Без Росії можна вирішувати питання є по ядерній угоді, а ще донедавна Путіна просили про це. Без Росії вирішується питання вирішення, значить, конфліктів на Південному Кавказі. Без Росії Близький Схід, а Тютчев ще писав там, значить, про свої віршики, про, значить, про ці чоботи в Індійському океані і про е, Константинополь, який вони будуть третім, значить, третьою столицею Росії. Ну, ми маємо говорити такі процеси. Зрозуміло, що Трамп не те, що він окрильонний, не те, що він там, значить, е, оцим в білому венчикі із роз хоче отримати Нобелівську премію. Ні, Трамп буде підтримувати тих, хто буде е, гідним перемоги. І він буде приєднуватись до переможця, і він буде привласнювати перемоги. Я про це говорив. Нехай він буде з співбатьком наших, наших перемог. Нехай поразка Росії буде не проблемною, бо вони дійсно бояться поразки Росії, е, знаючи, що таке Ірак після Саддама Хусейна, а Лівія після Каддафі. Ні, у вас є вибір, або це буде постійно джерелом загроз, і ви будете вимушені з ними так чи інакше домовлятися, бо вони будуть шантажувати вас, чи ви зруйнуєте це джерело загроз і загрозу національній безпеці і взагалі євроатлантичній цивілізації. А, тому Трамп нікуди не дінеться. Він зараз навпаки боїться, що ми вийдемо з-під контролю і ми будемо вимагати більшого, аніж на що, значить, а, аніж може нам, значить, Трамп, думаючи, що треба ще домовлятися з Росією, якось там може дати. А, тому символічно вони спочатку дадуть невелику кількість, ну але навіть маючи цю кількість, ми можемо, ну, певну міру, якось вже це на столі, бачите істерику у росіян, вже тримати, ну, певну міру на столі. Мало того, ми маємо гроші і підтримку німців з далекобійною зброєю, ми маємо більше, ніж русні, глибокий тил. Русня не буде, не буде бити по заводу, значить, в з твердотопливним паливом, твердопаливним, значить, цими е, двигунами, з цими, в тій самій Данії, не зможуть вони бити по заводам Райнметала Німеччині, в Іспанії, не зможуть вони бити по заводу Рено, який буде виробляти нам, е, значить, ті самі двигуни для наших безпілотників. Ми будемо це робити, виносячи російський тил, російський глибокий тил, знову удари по Башнефті, знову тисяча чотириста п'ятдесят кілометрів від України, знову феодосійська база, шістнадцять вже цих цистерн, біля трьох тисяч вагонів з паливом ми виносимо. Ми будемо це робити. Санкції будуть запроваджуватись, тому що вже Трамп зробив отмашку. Давайте. І все це буде складатися в той пазл. Тому Путін ідіот. Він міг погодитись на той мир, який би нам нав'язували. Ну, але це закономірно. І знов-таки ми з вами говорили, вони не зможуть зупинити цю війну, і тому вона буде йти до е, однозначно не якогось перемир'я, а однозначно поразки Росії. І, ну, якщо Трамп буде співбатьком, то я особисто проголосую за те, щоб, ну, буду, значить, не голосувати, я не голосую, я не в Нобелів, не в норвезькому Нобелівському цьому штабі, значить, знаходжуся, але я особисто буду е, радий, що Трампові дадуть Нобелівську премію миру. Ну, але якщо вже говорити, що він навіть своє Міністерство оборони назвав Міністерством війни, то нехай це буде мир через ту війну, тому що мир може бути досягнутий тільки в результаті перемоги. Перемоги над злом, перепрошую за патетику, але так воно і є.
Власне, буквально можете одним словом відповісти на наступне питання. Власне, сказали про головний пріоритет України, а тут ось сьогодні новини називаються «Добрий день». Пакистан наносить масовані удари по Афганістану, зокрема по столиці. На вашу думку, Трамп буде встрявати у це?
Я думаю, що насправді там складніше. Я вже казав, що Путін, коли зруйнував, значить, картковий будинок світової безпеки, то насправді якраз він породив такого Трампа. Тому що якщо не працює ООН, бо словами Сталіна, значить, скільки там дивізій того Папи Римського, скільки дивізій того Гутерреша, то у Трампа є дивізії. Трамп має можливості впливати на той самий Пакистан. Пакистан певною мірою з Індією, там в них свої, значить, розклади. Прем'єр Пакистана висуває Трампа на премію миру. Але зверніть увагу, як терористи Талібана насправді на сьогоднішній день тепло приймаються Москвою. Москва буде захотіти впливати на Талібан, і тому тут насправді питання в тому, що Москва хоче через талібів, а таліби через Москву, вони вважають, що вони мають силу, ну, впливати на цей порядок денний. Але думаю, що Трамп не буде зараз дивитися на Москву, і фактично Москва вже всіх розкладів вишвернута. Але Трамп зараз подивиться, що там далі відбуватиметься, тому що там є проблеми, ну, свої, в які Трампові насправді не треба втручатися. От я давно казав, не треба в деякі речі втручатися. От як, знаєте, у Нью-Йорку банди між собою б'ються, туди ж поліція не приїжджає. От вони там між собою, значить, порішали, потім трупи порахували, прийшов, значить, поліцейський і е, закрив, відкрив і закрив цю кримінальну справу. Тому Трамп подивиться, як воно там буде. Зараз він не хоче проблем, а, ну, але дзвіночок, значить, прем'єр-міністру Пакистана від Віткофа, очевидно, якийсь там буде. В чому там у вас питання, які у вас там проблеми, чим ми можемо допомогти. Буде дзвіночок тим самим талібам, пам'ятаєте, база, значить, в Гурамі, вони там хочуть її там отримати. Ми думаємо, що дзвіночки такі будуть. І я думаю, що цей конфлікт не розгориться до тієї, до тієї війни, в якій, ну от по, по поняттям, по, по статусу, по масті треба буде втручатися Трампу. Дзвіночки будуть, але не від Трампа.
Власне, і тут, знаєте, також ще новини. Росія фінансує атаки саботажу, гібридної, гібридні атаки на Європу через криптовалюту. Це таке. Путіна є план подальшої військової експлуатації території Білорусі. Про це заявив президент Зеленський після наради із службою зовнішньої розвідки. На цьому етапі інформація не буде публічною, натомість будуть попереджені партнери, для яких є загроза. Поруч з цим всім, з цими новинами про те, що Росія готується до чогось нового і так далі, В цьому році В В П Російської Федерації зросте лише на нуль цілих шість десятих відсотка, що в сім разів менше, ніж за підсумками минулого року, коли зростання становило чотири цілих три десятих відсотка. Ем Ве Еф за новою оцінкою вдруге з початку літа різко погіршив прогноз щодо російської економіки. Ще в квітні Ем Ве Еф прогнозував Росії от півтора відсотка зростання, в липні погіршив оцінку до нуль цілих дев'ять десятих відсотка, а тепер ще знизив прогноз на нуль цілих три відсотка. Власне, знаєте, і також є інформація про те, що в Росії менше вже видають коштів контрактникам, які погодилися воювати проти України. Там раніше було тридцять три з половиною тисячі доларів, двадцять п'ять з половиною тисячі доларів і таке. Зараз всім видають по вісім з половиною тисяч доларів. Зараз ми говоримо про зменшення В В П і так далі. І в той же час ми говоримо про те, що Росія готується до, до чогось нового і так далі. Тобто вони будуть з голоду вмирати, але воювати питання не, за, не закінчать.
Ну, я, я, знаєте, уважні глядачі знають, що я залишаю метафори такі, ну, не тому, що я там з ними, значить, хизуюся, а для того, щоб вони легше запам'яталися і потім їх легше згадати або нагадати. Я коли сказав, що, ну, велика шафа, шафа гучно падає, і особливо гучно вона падає і розбивається в друзки з висоти. Тобто вони накачували свою економіку. Насправді люди отримали великі гроші, ну або не люди, я зараз, е, значить, особини, отримували великі гроші. В них росли ціни. Ці люди забувають, забувають, що вони, значить, отримали великі зарплати, вони зараз, зверніть увагу, я просто розкриваю, що таке В В П. Вони дивляться, що у них ціни ростуть, тобто грошей тепер у них буде менше, навіть у тому самому Татарстані, який в десять разів почав платити менше грошей виплати мобілізованих. Значить, мобілізованих більше не стало. Якби вони платили менше, тому що у них навпаки людей було більше, це була б одна ситуація. А так і мобілізованих менше, і грошей на них менше. І тепер менше буде грошей йти в ті регіони, які були депресивними, де не було роботи за рахунок війни, вони там отримали ці гроші. Оці самі Бурятії, та сама Тива, Москва і Санкт-Петербург не воювали. Тобто у них розкручена була насправді цей маховик дармових грошей, які не йшли в, в виробництво тих товарів, які споживаються, які є мультиплікаторами, будівництво, де працюють гроші. Воно накачувалося військове виробництво. Вони втратили за рахунок торгівлі свій автомобільний ринок, бо Китай тут зайшов. Китай же, за, значить, в, в Росія в Китаї за ці, за свою нафту і за свій газ має отримувати юані. Юані ж треба якимось чином отоварювати. І тому насправді туди йшли і вбивали російського виробника авто, АвтоЗАЗ, АвтоГАЗ, там всі речі. Значить, китайська промисловість. Тобто фактично вони на сьогоднішній день розкрутили гроші, а насправді промислове виробництво, яке пішло на споживання, в них все менше і менше. Половина шахт збиткових, тих шахт, які насправді були е, завжди вигідними, бо вони видобували відкритим способом. Уявіть собі, що відбувається на тимчасово окупованих територіях Донбащини, де треба Донеччини, треба, або Луганщини, треба спускатися на е, кілометр двісті метрів вниз і видобувати, значить, пласт е, півтора метра. Практично безробіття тотальне. Ці міста, які вони захоплювали, від Маріуполя до металургія також падає, до, значить, до під Покровськом ті шахти, які там вони недавно з коксованим вугіллям, вони нікому не потрібні. Люди будуть викидатися на вулицю. Не будуть вони їсти траву, як їдять північні корейці. Ну просто не будуть. Північні корейці протягом багатьох років, ну, стали навіть меншими за своїх родичів, які в Південній Кореї на півтора-два дециметри, п'ятнадцять-двадцять сантиметрів вони коротші. Це такий великий соціально-генетичний експеримент. Не будуть вони насправді е, їсти траву для того, щоб воювати. Ні, у них відбудеться однозначно колапс. Е, цей колапс одразу, значить, вишвирне багато людей на вулиці. Вони будуть шукати винних. Проти Путіна вони не будуть іти. Ні. Казачки Козіцина, які ненавидять кадирівців, згадають, що вони ненавиділи їх двісті-триста років. Чеченці, які мають пам'ятати дванадцять своїх поколінь, згадають, що робила русня з ними в сорок четвертому році, скинуть Кадирова і будуть воювати проти самих русських шовіністів, які там, значить, зі своїми свастями борються з фашистами в Україні, як вони вважають. Потім згадають, значить, ті самі Тува, що вони насправді не росіяни, що насправді їх в сорок третьому році, значить, їм дали автономію, тому що Чан Кайши, це, значить, на той момент глава Китаю на той момент в Каїрі сказав, що це взагалі наша територія, і, і значить, Сталін почухав репу і сказав, що ні, це наша територія, вони автономні, потім, значить, їх включили до складу Радянського Союзу. Буряти згадають, як вони різали росіян ще двісті років тому, якути різали казачков ще сто п'ятдесят років тому. Все це, все це вилиться. Ну, Дагестан, я вже тут далі далеко не йду, Шаміля їм треба згадувати. Татари і башкіри згадають, що з ними робили, Ірак руйнував, як і руйнували їхні мечеті, е, ті самі єрмаки. Все вони згадають, і тому ці процеси однозначно відбудуться. Тому я не так про В В П. Я кажу, як Росія насправді не може зупинити війну, тому що воно так вже працює. І тому насправді не буде тут перемир'я, буде однозначно катастрофа в Росії, і е, дійсно недавно Захід і США її боялися. Я вже казав про Каддафі і Хусейна. Ну але ну, вибору немає. Ну немає вибору в тому, щоб е, вже зрештою знищити тих, хто готовий був завжди тебе нищити. То ця ліберальна ідея про те, що треба дати життя під сонцем всім, а, значить, і от саранча навіть твар Божя, значить, і треба, щоб вона там, значить, десь там існувала. Ну, Росія як саранча. Може, один-два там, значить, росіяни, які на Заході були, були носієм цієї російської культури, вони думали, що всі вони такі. От дивіться, у нас, ось, значить, там Чайковський, у нас там, значить, тут от Ростропович, тут от Шостакович, у нас от тут Стравінський, значить, тут різні письменники, от вони тут. Ні, русські не зводяться до цих Толстоєвських. І тоді, насправді, вся російська ідея – це месіанство, нищити і знищити Захід. І тому Захід давав можливість існувати тим, хто хоче їх знищити. А шансу, як знищити тих, хто хоче їх знищити, ну, у Заходу немає. Не давати там премії Навальним, значить, там різним, значить, хорошим русським, давати Нобелівські премії, значить, не, не робити так, як робив Папа Франциск, от я україночка, і от я росіянин, ідуть хресною ходою. Ні, ці моделі не існують. Модель Європа до, до Владивостоку не існує, вона мертвонароджена. Я про це говорив ще з часів, я не знаю, там, початку двохтисячних. Ну, але вони так вважали, зрештою, вони так не вважають. Тому Україна не повертається до Заходу. Україна веде Захід до остаточної перемоги над тими, хто є загрозою і Україні, і цивілізованому світові, да, веде до поразки Росії в цій війні.
Пане Валерію, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру, за вичерпні відповіді на мої питання. Валерій Димов – це керівник громадської організації «Центр стратегічних комунікацій».